нуль друге нуль сьоме. Ситуація в смузі відповідальності без змін. Противник проводить ротації, всі переміщення фіксуються, вдень наноситься вогневе ураження засобами артилерії, безпілотних систем, вночі вампіри також в комплексі з застосуванням засобів артилерії. Тому противник постійно під натиском, в смузі, все під контролем, все стабільно. Хто бажає долучитися до підрозділів бригади, всіх запрошую, до підрозділів артилерії також і до підрозділів безпілотних систем також.
Я піднімайся.
Тому всі майте це на увазі. Хто не бажає доєднуватись до лав Збройних сил або е, не бачить в цьому сенсу там, по якимось своїх, своїх якихось причинах, тоді допомагайте матеріально, фізично і морально всім вашим знайомим, хто задіяний в цьому протистоянні.
Микола даю
Всіх обійняв, гарного дня, на зв'язку.